Задаєте питання, чим відрізняється вузький хват від широкого. Ну, в принципі, усім. Починаючи від цільової групи м'язів, тобто зовсім різні м'язи, різні групи м'язів і різний рычаг сили. Залежить від хвату. Тобто, якщо вузьким ви будете підтягуватись, це буде більше разів. Ми хапаємось більше не пальчиками, а основою долоні. Піджимаємо колінка і починаємо тягнутись груддю. Плечі внизу. Я більше не зможу. Зараз трішки відпочинемо, зробимо ще широкий хват. Пішли позоритися на широкий хват. Ой. Якось так.